Андрій Веселовський, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень, дипломат, надзвичайний повноважений посол України. Пане Андрію, доброго вечора, дякую, що з нами.
Доброго вечора, приємно бути у вас.
Дякую. А, ну, власне, знаєте, я, напевне, спитаю просто напряму, а чи пробачать нам європейські партнери оцей скандал?
Європейські партнери пробачать нам, якщо ми перетворимо цей скандал в здобуток, а не, не продовжуватимемо зараз діяти напівмірами, якими ми зараз діємо.
А яким чином ми можемо це перетворити на здобуток?
Перетворити на здобуток це можна таким чином, що вперше в історії України визнається фактично, що державна інституція високого рівня і е, державна інституція, яка має критичне значення зараз в часи війни для нашої обороноздатності, для нашої державоздатності, ця е, інституція керувалася в інтересах сторонніх осіб, які, е, для, які це робили задля особистої вигоди. Отже, це означає, що подібні інституції теж можуть бути інші. Це означає, що держава фактично може бути розділена на окремі компанії чи інституції, які е, е, обкрадаються приватними особами, е, використовуючи знайомства чи дружбу з керівниками е, держави. Е, чи це щось нове? Чи такого не було, скажімо, при попередньому президенті, при попередньому, попередньому і так далі, і так далі. Було. А воно було, воно було в багатьох інституціях, не обов'язково у всіх, але воно існувало. Про це говорили, про це знали, про це писали, попереджали. Що відбувається зараз? Зараз це відкрито, зараз це продемонстровано і зафіксовано. Отже, практику віддачі на, так би мовити, на використання, на розграбування окремим людям реальних державних коштів можна припинити повсюдно. Якщо воно зараз припинено в Енергоатомі, судячи з усього, цей бек-офіс зник і, і злочинці зникли, правда, залишили гроші в значній мірі, то це означає, що в Енергоатомі зараз здорова, нормальна атмосфера і будуть виконуватися всі ті завдання на сто відсотків, а не на вісімдесят чи сімдесят, а решта розкрадатися. Отже, далі крок до наступної інституції. Е, говорять про Міністерство оборони, говорять про Нафтогаз, говорять і так далі, і так далі.
Чи просто так говорять? Ні, не просто так. Журналісти-розслідувачі говорять не один рік. Я не кажу не один місяць. Вони говорять не один рік. Я не хочу називати прізвища, але зараз будь-який досвідчений урядовець назве вам десять прізвищ журналістів, які пишуть кожен за своїм напрямом, кожен за своєю спеціалізацією. Той про річковий транспорт, той про енергетику, той про сільське господарство і так далі, і так далі. Тобто держава перетворилася на, утворила своєрідний клон, бек-офіс не, не за енергоатомом, а за, а за державними інституціями в цілому.
Пан, пан, пане Андрію, якщо можна...
В цьому проблема. Так.
Пане Андрію, трішки нестабільний зв'язок. Я хочу, щоб ви, знаєте, як резюмували свою думку, трішки її так уточнили. От з приводу відповіді на це питання, для того, щоб наші глядачі, вони не упустили найважливіше.
Найважливіше ось що, якщо ми е, демонтували бек-офіс, якщо ми демонтували схему розкрадання з величезної державної монопольної установи під назвою «Енергоатом», ми повинні так само демонтувати подібні бек-офіси з інших державних установ. Серед цих установ вже називається Міністерство оборони. І ми знаємо, що попередній міністр оборони пішов, будемо говорити так, з ганьбою, яйця по сімнадцять гривень. А також говориться про таку величезну монопольну компанію, як «Нафтогаз». Також говориться і про, я міг би назвати ще кілька і так далі. Повторюся ще раз. Випадок з «Енергоатомом» продемонстрував, що за спиною громадян і за спиною офіційної держави існує тіньова, недержавна, злочинна групова організація. І е, якщо ми почнемо демонтувати кейс за кейсом, випадок за випадком, інституцію за інституцією, ми очистимося, і європейці скажуть, ця країна може бути у нас в гостях і нашим членом.
Пане Андрію,
Ця країна, яка є зараз, не може.
от дякую, що уточнили, але все ж таки, дивіться, ну, а, з одного боку, дійсно, я чула думки про те, що у Євросоюзі ось а, оце викриття, ось цей гучний корупційний скандал якраз і можуть сприймати як, а, ну, фактично лікування від цієї ось такої корупційної хвороби. Але з іншого боку, ну, все ж таки, вибачте мені, це серйозний репутаційний удар. Чи будуть наслідки, якими вони будуть? Ну, будуть, можливо, якісь а, складності в отриманні допомоги, тому що, ну, дійсно, багато експертів каже, що насправді ось ця реакція, яка зараз доволі спокійна з боку наших партнерів, вона не є остаточною і показовими будуть там найближчі місяці, коли буде мова про наступну допомогу від Євросоюзу. От що ви з цього приводу думаєте?
Саме так. Зараз вона спокійна, тому що наші партнери дивляться, чи ми на цьому зупинимось, чи ми будемо копати всюди, де треба. А відносно того, як це позначиться на репутації. А в Франції посадили в тюрму президента Саркозі, тому що він мав корупційні зв'язки з керівництвом Лівії. А чи від цього зникла, так би мовити, державність Франції? Чи від цього перестав наступний французький президент мати повноваження? Ні. Було ліквідовано гнійник, і всі в Європі, і всі у Франції сказали, це правильно, ми е, зробили це і ми стали чистіші. І таким чином можемо зробити і ми. Тільки це треба робити. Тільки що у нас ця глибина е, цього злодійства і шахрайства дуже висока. А інституції, які це очищують, НАБУ і САП, досить молоді і ще недостатньо сильні. В цьому виклик, в цьому проблема. Але якщо ми зараз не заважатимемо їм, а навпаки посилимо їх, підсилиться їхній авторитет, перестануть їх цькувати підконтрольні шахраям телеграм-канали, то тоді вони будуть працювати ефективніше. І з кожною такою ефективнішою дією в Європі будуть говорити, нарешті Україна не просто декларує, що вона європейська держава, а створює з себе вчорашньої пост, посткомуністичної, створює з себе чисту європейську державу.
А,
Тому це може бути плюс.
Останнє питання, в нас буквально тридцять секунд. Чи достатньо буде на даному етапі відставки двох міністрів з посад, які мають проголосувати наступного тижня, для того, щоб ну, фактично якось стабілізувати ситуацію в очах євроспільноти? Або ні?
Звичайно, недостатньо. Насамперед, призначення нових людей, якщо хочуть їх призначити в цей чинний уряд, повинно пройти через громадську перевірку. А хіба не писали в десятках видань про міністра Галущенка, коли його знімали з енергетики і ставили на юстицію, що він шахрай? Писали. Хіба не приводили конкретних випадків? Приводили. Значить, той, хто прийде зараз на цю посаду, повинен пройти через цю громадську перевірку. Ті, хто у нас призначають, Верховна Рада, Кабінет міністрів, президент, повинні прочитати, послухати, дослухатися і е, прийняти рішення на основі того, що знає громадськість. Е, український народ дуже багато знає. Дайте йому можливість висловитись і прислухайтесь до його думки.